Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає.
Огірочки дуже смачні, я їх сама виготовила на здоров'я.
Дякуємо вам.
Ганенко Ганна Олексіївна працює соціальним працівником. Передала огірки нашим воїнам.
Дякуємо вам за допомогу Збройним силам України. І дякую мамі за її небайдужість.
Дай Боженько вам здоров'я, щоб вам Бог, щоб вас Бог сохранив, щоб ви прийшли здорові, вернулися до своєї рідні.